Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Прочитала у Фейсбуці, що завершується сезон помідорів. Що у мене, мабуть, тільки сезон відкривається. Що мені робити з цими помідорами, я не знаю. Уже у нас дуже жарко, вже листя немає на них. А все одно вони не хочуть масово достигати. От мені кажуть, тут не вистачає калію, але вже скільки того калію тут, я не знаю, і гумат калію, і сульфат калію, але все одно вони стоять, які бачите, зелені. Нема масової стиглості цих помідорів. На відміну від перців. Розумієте, мене завжди перець, це так було проблематично, щоб він почервонів. Але в цьому році я мінімум прикладала зусиль, щоб він виріс. Трохи він був у мене жовтий, я показувала, знімала відео, що я робила, щоб він відновився після холоду. Але він почав рости, зелений, зелений такий, став в'язатися, і перець у мене червоніє. Різні тут сорти, але дуже багато червоного, жовтого. Помідори ті, я все їх підгодовувала, все біля них, там і калій треба, ось тобі калій. А перець ні. Перець ото у мене був такий страшненький, я його підгодувала калієм і азотом. І він у мене почав рости. Завязі дуже багато, треба це все було прибирати, я нічого не прибирала. Але він червоніє, ось дивіться, висить червоний перець. Хоча у цю пору у мене перцю червоного та ще дочекайся. А тут його дуже багато червоного. А от помідори, на відміну від перцю, ні, не хочуть вони масово, масово червоніти. Хоча я говорила тут із сусідами, то вони кажуть, що це така проблема у всіх, що дуже погано стигнуть помідори. Ну, ось отакі перчинки висять, вони в'яжуться. Ну, я їх в цьому році взагалі біля нього не ходила. Не пасинкувала їх, не цвіт не обривала, нічого. Посадила по два стебла в одну лунку і все. І до побачення, ростіть собі. А помідори ось трохи почали буріти. Але ж і зелених їх дуже багато, розумієте? І коли вони стигнуть Достигнути невідомо. Щоб зовсім-зовсім зелені зірвати, то я не думаю, що вони достигнуть до червоного стану. Я думаю, що потрібно хоча б, щоб вони були бурі, тоді вони вже почервоніють десь, накривши їх якоюсь тканиною. А так, якщо ось такий зелений помідор висить, то навряд, щоб він почервонів. Хоча, не знаю, в цьому році все не так, як... Ось сливка гурман. Її наплодилося тут страшне скільки. Але ж потрібно, щоб вона почервоніла. Я ж не можу її закривати ось такою синьою. Мені треба, щоб вона була малинова. Гарний такий продуктивний помідорчик. Ну, непоганий на смак.